У четвер унаслідок авіаудару Ізраїлю по католицькій церкві в місті Газа загинули дві жінки, а інші отримали поранення, зокрема отець Габріеле Романеллі, священик Латинської монастирської церкви в секторі Газа. Баптистська лікарня підтвердила смерть двох жінок та поранення отця Габріеле, а також кількох інших переміщених осіб, внаслідок авіаудару по церкві Святого Сімейства. Італійське інформаційне агентство ЕНСЕ повідомило, що шестеро людей отримали серйозні поранення, тоді як священик церкви, отець Габріеле Романеллі, який регулярно інформував покійного папу Франциска про розвиток війни, отримав незначні травми ноги. За даними Латинського патріархату Єрусалиму, авіаудар пошкодив церкву Святого Сімейства, єдину католицьку церкву в Газі. Коментуючи напад, папа Лев чотирнадцятий заявив, що висловлює свій смуток після вбивства двох людей під час нападу на католицьку церкву в Газі, поновивши свій заклик до негайного припинення вогню. Прем'єр-міністр Італії Джорджія Мелоні засудила бомбардування Ізраїлем католицької церкви в Газі, наголосивши, що його напади на мирних жителів є неприйнятними та невиправданими. Окупаційна армія також заявила, що їй відомо про твердження про те, що вона цілеспрямовано атакувала церква в місті Газа, сказав він, зазначивши, що розслідує обставини інциденту. Ізраїльські окупаційні війська раніше атакували церкву Святого Сімейства, де проживають переміщені особи в секторі Газа, завдавши їй значної шкоди. Вони також атакували церкву Святого Порфирія, найстарішу церкву в Газі та третю за віком церкву у світі, що призвело до загибелі та поранень.